Укриття в цьому будинку Кропивницького пограбували. Під час повітряної тривоги сюди пускають мешканців інших багатоповерхівок, розповідає голова правління ОСББ Олександр Плетньов.
Коли повітряна тривога, все відчиняється і спускається до укриття через ось ці двері.
Каже, після закінчення повітряної тривоги минулого тижня з укриття зникли два роутери для роздачі інтернету, два чайники, чашки і продукти, гроші на які збирали мешканці.
Чомусь не зреагували, тому що, по-перше, це можуть бути будівельники, у нас ремонти йдуть. А по-друге, дуже багато нових людей, які поселились. Двері ми не зачиняли. У нас калітка навіть була відчинена завжди, тому що з інших будинків люди приходять.
Зник кольоровий спальний мішок, я в ньому спала, коли була тривога. Він був кольоровий, з червоним, синім та жовтим.
Голова правління ОСББ показує відео з камери спостереження, яка встановлена на будинку. Каже, побачив чоловіка, який виходив з під'їзду з пакетами, такими, що були у сховищі з продуктами. Його голова підозрює у крадіжці.
З накраденими речами рухається до виходу з нашого подвір'я.
Марія Ланецька в укриття спускалась щоразу під час тривоги. Тепер, говорить, без інтернету там незручно, бо немає як дізнатись про відбій тривоги.
Ми облаштовували взагалі це бомбосховище вже коли почалась війна. Взимку стан був, м'яко кажучи, незадовільний, тому що ним ніхто не користувався. Це все робилося власними силами, на холоді, на морозі. Тому дуже шкода, що хтось може собі дозволити в такий час так себе повести.
Про крадіжку голова правління ОСББ написав заяву в поліцію.
Працівники поліції розслідують кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Подію кваліфіковано як крадіжка. Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
За словами Олександра Плетньова, збитків від крадіжки 3 тисячі гривень. Але більше, говорить, засмучує ставлення людей, особливо в такий непростий для всіх час. Тепер укриття зачинятимуть або призначатимуть чергових. Олена Жикалова, Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Хай це.